Бойка, хоча б відкриють справу. В нашій країні відбуваються події, якими нас кормлять, годують, лапшу вішають на вуха, самі заробляють мільйони, а ви тепер будете купувати російський газ за міжнародними цінами, так називаємо, ну, коротше, європейські ціни, да? Чомусь наш газ, який є по собівартості $70, будуть віддавати Фірташу, Ахметову, щоб вони заробляли більше на металургії, на хімії. А дорогий газ, європейський чи російський, будете купувати ви. Давайте про це поговоримо. Не цікаво. Люди, ми з вами хто? Громадяни? Чи може придаток до Верховної Ради для її обслуговування і забезпечення їх жаги до багатства? У нас на Сході що відбувається? Війна? Чи можливо це можливість їм заробляти гроші на наших судьбах, на житті взагалі цієї країни? Справа в тому, що моя бабуся і, напевно, ваші бабусі, дідусі отримують пенсію гідну. І всі пенсіонери, а яких кількість в нашій країні дуже велика, заслуговують саме на таку пенсію. Вона невеличка, 1300 гривень. 1300 гривень, там, ну там плюс-мінус, да? Заслуговують саме на таку пенсію. Перше в історії прем'єр-міністр України заробив мільйон за рік. Оце я розумію, достойно заробив. А пенсіонер, який цю країну будував, заробляє 1300. Коли ви йдете на вибори і голосуєте за тих самих, ще й при цьому отримуєте 200 гривень хабарчику, ви не думаєте, що вони йдуть, щоб красти. Ви хочете 200 гривень, а потім 5 років жалієтесь, що вас обкрадають. Народ України, всі народи України, схаменіться. Де ваша гідність? Де ваша віра в самих себе? І найголовніше, де ваші справи, які хоч щось би забезпечували вашим поколінням майбутнім? Вашим. Про себе не думаєте, себе не поважаєте, вважаєте себе бидлом, то вважайте. Але у вас, напевно, є діти, онуки. Робіть щось.
Бо оті зроблять щось з вами, а зроблять лише одне. В такі кайдани зацеплять, що будуть і ваші діти працювати на них, і взагалі країни не буде. Збирайтесь на майданах, хоча б показуйте, що ви чимось незадоволені. Як казав Беженар, перший виступаючий сьогодні стосовно тарифів, вони піднімають тарифи тому, що кожне їхнє підняття не викликає у вас обурення. У вас 1000 гривень пенсії, вам платіжка приходить 700, а ви мовчите. А вони думають, о, нормально, значить можна ще підняти, ще на 100 гривень, ще на 500. Задумайтесь. Не впевнений, що це дасть користь, але хочеться вірити, що ви не про себе, а про своїх дітей і предків подумаєте. Слава Україні!